У єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, станом на липень у розшуку перебувають сорок дві тисячі осіб. Про це повідомив начальник відповідного відділу управління ем ве ес Дмитро Богатюк. За його словами, загалом з початку роботи цього реєстру до нього було внесено відомості про понад п'ятдесят одну тисячу осіб, які вважалися зниклими безвісти за особливих обставин. На сьогоднішній момент ця цифра включає осіб, які до цього часу перебувають у розшуку. Таких у нас наразі близько сорока двох тисяч. За словами правоохоронця, ем ве ес має дані і про близько сім тисяч осіб, щодо яких відомості наразі не встановлені. З них про три тисячі осіб відомо, що вони живі, їх місце знаходження встановлено. Більшість із них – це колишні військовополонені. І на сьогоднішній момент, як він каже, маємо близько чотирьох тисяч ідентифікованих тіл. Переважна більшість із них – це оборонці, які вважалися зниклими безвісти, але в подальшому були ідентифіковані. Представник ем ве ес додав, що понад дев'яносто відсотків проваджень за фактом зникнення безвісти осіб розслідує Національна поліція. І часто буває так, що особа вважається зниклою безвісти за особливих обставин, а згодом підтверджується її полон. Як відомо, ем ве ес є держателем і забезпечує роботу єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти саме за особливих обставин. І крім того, за даними поліції, сімсот вісімдесят вісім українських військових зникли безвісти під час оборонної операції в селі Кринки. Це на лівому березі Дніпра Херсонської області. І ця цифра сімсот вісімдесят вісім осіб за період із жовтня дві тисячі двадцять третього року по кінець червня дві тисячі двадцять четвертого. За даними Слідство інфо, які написали цю інформацію, зараз триває боротьба з росіянами на островах поблизу Кринок. Поспілкувалися журналісти Слідство інфо із десятком матросів, човнярів і медиків із різних бригад морської піхоти, які були е- в Кринках або доправляли туди людей. Більшість із них каже, що оборона Кринок була із самого початку надважкою е- задачею, тому що був обмежений, <clears throat> перепрошую, тому що був обмежений ресурс. Особливо важко було туди заходити у жовтні на зиму. Про це зазначив один із офіцерів, із яким вдалося поспілкуватися журналістам. Дехто з учасників висадки на Кринках вважає, що спочатку обороняти село і намагатися розширювати цей плацдарм було можливо, але коли російська армія стерла його вщент і не залишилося навіть руїн від Кринок, то десь наприкінці зими завдання з утримання цих позицій стало для багатьох дорогою в один кінець. Хоча е, Слідству інфо вдалося відшукати і людей, які в Кринках, в Кринках були тричі.
В поліції журналістам вдалося дізнатися, яка кількість українських військових зникла безвісти в цьому селі в Херсонській області на лівобережжі Дніпра. сімсот вісімдесят вісім чоловіків розшукують як офіційно зниклих безвісти там в період із жовтня двадцять третього по кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому кількість загиблих військових, яких вдалося звідти вивезти і врешті поховати, є меншою – двісті шістдесят два захисники за цей період. Тим часом видання Аль-Джазіра із посиланням на власні джерела пише, що Греція збирається вивести з експлуатації тридцять два винищувачі еф шістнадцять, блок тридцять і передати їх для України. Ве Пе Ес Греції планують модернізувати вісімдесят два винищувачі загалом еф шістнадцять до блок сімдесят і придбати у Франції двадцять чотири винищувачі четвертого покоління, які називаються «Рафаль». Комітет Конгресу Сполучених Штатів також дозволив Греції придбати до сорока багатоцільових винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять. І, за словами джерел, на які посилаються журналісти, Греція вважає, що краще передати ці літаки назад до Штатів, де б їх модернізували і передали Києву. Однак, за словами представника військово-повітряних сил Греції, продаж еф шістнадцять в кількості тридцять дві одиниці або тридцять дві машини створить велику прогалину у військово-повітряних силах їхньої країни, тому повинен бути кворум із приблизно двохсот літаків, чого неможливо домогтися із сучаснішими і дорожчими винищувачами, тому що це коштуватиме занадто дорого.